Усім привіт! З вами канал Юлія Лєна, і ми сьогодні знову будемо знімати обзор тільки на Клода Вульфа. Вони теж у нас однакові, тільки це вже з Monster High. Ну, все, я пішла. Лена перша знімає. Я пішла. Да.
А я з вами лишаюся. Ну, почнемо, як звісно, з нижньої частини. Я вже своєму хлопчику зняла капці. Я зараз їх вам покажу. Ну, обикновенні чорні капчики, ось такі от. Ну, обикновенні, то не навіть нема що розказувати, знизу ось така от підошва. Обикновенні капчики. Йдемо далі до наших штанів. Штани в нього йдуть чорні в білий горошок. Ззаді вони на липучці у нас. Перейдемо далі знову до верхньої частини. У нас йде рубашечка, така вона сама біла, обшита всякими кружелятками на мотузочку кольоровими кружелятками. Йде далі тут такий воротничок. Ось воротничок, такий в нього, у нього чорний, обшитий білими стразами. Пам'ятаєте, ми вам показували відео таке наших ляльок Ever After High, що в них було обшито е, жовтими стразами, а, а тут у нього обшито серебристими стразами. Далі він тут ось такий мускулістий, накачаний, красивий. Ззаді рубашечка в нього теж не. Переходимо ми до верхньої частини. Це в нас, звісно ж, лице. Ось таке в нього зараз возьму капелюх, ось таке в нього страшне лице. Ви бачите, капелюха нема, в нього це все ось виглядає так. Капелюх в нього такий зелений. Тут видні спеціальні дірки для того, щоб вони прилазили сюди роги. Бачите, вам там висвітлює синій, але він насправді зелений. І воно світлює синій. Воно насправді світлює синій, але воно насправді таке, типу, як салатове десь таке. Далі йде в нас лице. В нього тут такі губи, такі чорні, вже такі чорні з зубами. Далі йдуть очі, такі в нього, типу, як жовті. І не йдуть бровки чорні. Ну і такі в нього роги. Ззаді ось так. Ось такий хлопчик. Ось такий в мене хлопчик. А далі буде показувати свого хлопця Юля. Юля він майже такий же самий, а я з вами попрощаюся. Всім до зустрічі, пока.
Ну, далі Моя черга. Да, такий є хлопчик. Ось, бачите, капелюх його, закритий, не дуже покажу. Капелюш. Без капелюха починаємо. Це сама верхня частина. Ось він такий, ну, це все, що Лена показувала. Він, це насправді не роги, а це вуха. Він вовк. Ну, образ. Так. Бачите, в нього тут такі, як м, такі ікла, ну, таких вовків у нього йде на губах. Ну, очі, брови, все обичне. Він у нас там накачаний, кубиків шість. Ладно, я покажу вам. Так, щоб було видно. Вот. Шість кубиків, бачите? Таку рубашку покажу, щоб його вже не вдягати. У нього така рубашка йде. Така, бачите, біла з такими, ну, кружлятками, ну, не кружлятками, з, коротше, так би сказати, таким ніби горошком. Далі штани дав горошок, чорні штани, білий горошок. Такі я свого, далі такі я не розувала. Я покажу, як він виглядає в черевиках. Ну і все. Це був канал Юлія Лена. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики вверх. Всім пока!